えー、ちょっとじゃがいもと、えー、 牛ひき肉のコロッケを作っていき、まあ茹でたす ぐですんで大変熱いので、あの 気をつけて。
Сьогодні я хотів би приготувати для вас корокке. Поки картопля іще гаряча, її треба почистити.
ただあんまり 難しい形を作ると割れちゃ ったりしますんで、なるべくはもうシンプルに。
Я зазвичай роблю корокке традиційної форми. Ось такі зручні, овальні.
はい、えーっとです ね、ここで一つひっくり返してください。
Зараз дуже важливий момент. Наберіться терпіння і не торкайтеся крокетів мінімум одну хвилину.
だから 最初いっぷんかんはなるべく触らないで、そのまま じっと置いておいてください。
Ось така у нас вийшла страва.
こんな 感じですね。はい、皆さんこんにちは、えー、藤原です。
Мене звати Фуджівара Йоші.
えー、今日はですね、えー、ちょっとじゃがいもと、えー、 牛ひき肉のコロッケを作っていきたいと思います。
Сьогодні я хотів би приготувати для вас корокке, а точніше найпопулярніший домашній варіант цієї страви
えー、まあ 家庭で一番作られるんで一番ポピュラーなものだとは思います。
– картопляні крокети з яловичим фаршем.
えー、それ で 大体材料からいくとですね、まあざっとこれ付け合わせ、まあ玉ねぎ、じゃがいも、卵、それから普通のフラワーですね。
Усе, що нам знадобиться, трохи овочів для гарніру, а також картопля, цибуля, яйця, молоко, пшеничне борошно, вершкове масло.
で、あとひ き肉と 玉ねぎを炒めるのにバター、まあ、あとは塩コショウ、まあ、そこに醤油とみりん、あとお酒、まあこれと砂糖、まあ大体これぐらい普 通ご家庭に一般にある材料です。
Ми обсмажимо на ньому цибулю і фарш. Звичайно, сіль і перець. Також знадобляться крохмаль, соєвий соус, мірін, трохи саке і цукор. Нічого особливого, ці продукти зазвичай є на кожній кухні. І ще треба буде взяти трохи панірувальних сухарів.
それにまあ後 にちょっと外側にパン 粉 をつけて揚げるのに、まあこうい う 材料で作っていきます。
Ми обваляємо в них корокке. Оце і все, що потрібно.
動画の前に、えー、チャ ンネル登録を 済みでない方はチャンネル 登録、えー、い いね、ベルマ ーク等よろしくお 願いします。
Але перш ніж ми почнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Буду вам дуже вдячний.
それではね、一 番最初にやることは、まあ大体じゃがいも ですね。
Що ж, можемо починати. І найперше, що зробимо,
を水から茹でていきます。
поставимо варитись картоплю.
これ大体、まあこれ軽く 洗ってありますんで、
Її слід покласти в холодну воду. У мене картопля вже помита, тож я просто заливаю її водою так, щоб вона повністю вкривала кожну картоплину.
まあ大体ひ たひたですね。これ が最低限。はい。大体ここに塩を大 体、まあこれだったらにはいぐらい。
Тепер додаємо у воду дві столові ложки солі і стільки ж цукру.
それ と大体砂糖ですね。ま あ砂糖 もにはいぐらい。
Так ми створюємо базовий смак картоплі.
これ大体、これで大体の あの下味 できますんで、別にまあ 多少 の量多い少ないはあんまり影響 出ませんので、な、なるべくこれで、まあ完全にこう、使ってる状態ですよね。
Не страшно, якщо дасте цукру трохи більше або менше, ви нічого не зіпсуєте. Головне, щоб картопля була повністю занурена в цю заправку.
これ以上少ないとダメですんで、完 全にひたひた。
Тому слідкуйте за цим.
で、これで沸騰してから大体にじ ゅっぷん。
Після закипання картопля має варитися двадцять хвилин.
生 のままの場 合はですね。
Якщо хочете зекономити час, можете спершу почистити її і розрізати на чотири частини.
ま あ、もしあの、急ぐようでしたら、ちょっ と小さめ、皮むいて 小さめに切って、ま あ、なな、はっぷん茹で てもらえば、大体火 が入ると思う。
Тоді варіння займе сім-вісім хвилин після закипання, але смак буде трішечки іншим.
はい、これで竹串がスッと入る状態。
Отже, двадцять хвилин минуло. Перевіряємо готовність бамбуковою шпажкою.
はい、これで上がってます。
Ось так. Заходить легко, значить готова.
で、これで水気 を切って、
Можна зливати воду.
まあ、茹でた すぐですんで、大 変熱いので、あの、気をつけて皮むいてくださいね。
Тепер, поки картопля іще гаряча, її треба почистити.
あの、これ 水で洗っちゃうと、あの、後で、
Вона справді дуже гаряча, тому робіть це обережно. Дехто любить охолоджувати водою, але тоді картоплю буде значно важче підсушити.
あのー、飛ばすのが大 変ですんで、なるべく は、あの、水を使わな いように。
Тож я так зазвичай не роблю. Техніка підсушування вареної картоплі називається кофукі імо. Я детально розповідав про неї, коли ми готували картопляний салат.
はい、この間 に玉ねぎ のみじん切り。
Посилання на це відео у описі. Картоплю очистили, тепер займемося цибулею. Чистимо і ріжемо дрібними кубиками.
ま、まあ大体これ ぐらいあ れば、
Цієї кількості має бути достатньо для корокке, хоча
足りるかな、もうちょっと。
додам ще трішечки. І будемо обсмажувати.
はい、これを玉ねぎに じゅうグラムぐらいですね。
Отже, викладаємо на пательню двадцять грамів вершкового масла і нарізану цибулю.
で、炒めていきます。
Обсмажуємо зовсім трохи.
まあ、軽く、塩、軽くですね、さらっと。
Додаємо дрібку солі.
まあ、これぐらいの状態、軽く色が ついてきたかなぐらい。
Бачите, коли цибуля набуває ось такого кольору, стає ледь-ледь золотавою, значить, вона вже цілком готова.
玉ねぎに火が入って、軽く 色がついてきたぐらい。これぐらいまで炒めて、ここにひき肉を入れます。
Можна додавати фарш. Додаємо ще трішечки солі, головне не пересолити, і дрібку перцю за вашим смаком.
で、軽く 塩を一つまみ。胡椒ですね。
Фарш побілів, отже, м'ясо фактично готове.
はい、これで大体火が入ったらちょっと弱
Трохи послабимо вогонь, щоб не підгоріло, і можемо додавати приправи. Дві столові ложки саке і по одній столовій ложці міріну та соєвого соусу.
み りんがいっぱい、醤油がいっぱいですね。
Розведемо у краплині води одну столову ложку картопляного крохмалю, гарно розмішаємо і також додамо до фаршу.
下味付けて、ここに片栗粉ですね。はい、これをじゃがいもに、
Фарш практично готовий. Тепер ми маємо змішати його з картоплею.
まあこうやってざっと潰していただければ大丈夫です。
Просто розминаємо картоплю в пюре. Хоч так, хоч виделкою, не має значення.
まあ大体こんな感じで。
Перемішуємо. Бачите, має вийти ось така маса з картоплі та фаршу.
これ で、これ混 ぜた後に、
Якщо є можливість,
できればですね、まあちょっと、ちょっとこうやっ て 芋と芋の間を少し離してやると、あの、なるべく冷めやすいんで、こっちの方が早いですね。
розподіліть її по широкій поверхні і зробіть ось такі прогалини. Тоді картопляна маса швидше охолоне. Ось у такому вигляді її треба залишити мінімум на тридцять хвилин, щоб гарно вистигла.
こうい う状態にし て冷ましていきます。まあ大体これでざっと冷 ま してに、さんじゅっぷんですね。
Ідеально взагалі на кілька годин поставити в холодильник.
まあできれば冷蔵庫に 置くと、ま あ形作り とあの感覚が剥がれないんで、ただ、あ のー、時 間がない場合 は大体ざっと冷 めればいいんで、
Тоді панірування краще прилипатиме до крокетів, та й з самою масою буде легше працювати. Але якщо немає часу, просто остудіть достатньо, щоб маса не обпікала руки, і переходьте до наступного етапу формування крокетів. Змастіть руки краплинкою води, щоб маса до них не прилипала. Набираємо приблизно одну-дві ложки маси, забираємо повітря і формуємо такі собі котлетки.
まあ軽くちょっと水気つけてもらって、あとあ のハンバーグと 同じようにちょっと軽く空気 抜い てもら って、まああとは瓦でも
Форма може бути різною, в принципі так само, як і у звичайних котлет. Але зауважте, що якщо форма буде надто складною, то може зламатися.
こういうハンバーグ系でも好きなように作っていただければ。ただあんまり 難しい形を作ると割れちゃ ったりしますんで、なるべくはもうシンプルに小判型もしく はまあ 俵型ですね。
Я зазвичай роблю корокке традиційної форми. Ось такі зручні, овальні, розміром трохи менше долоні. Ось, бачите, ось такі крокети мають вийти.
で、こん な感じで、あとは卵、溶き卵、パン粉をつけてあげていただければ大丈夫。
Далі їх треба панірувати в борошні, яйці та панірувальних сухарях. Але щоб корокке краще тримали форму під час панірування і обсмажування, їх треба охолодити.
えーと、こ こに先に作ってお いたのがありますんで、今回はこれを 使ってあげていき たいと思います。
Я не буду чекати, поки ці вистигнуть. А візьму ті, що зробив завчасно. Сподіваюся, ви не проти такої підміни. Ставимо розігрівати олію і гарненько збиваємо два яйця.
はい、ここに卵 と、まあ牛 乳大さじ、
До яєць додаємо трохи молока,
これぐらい、にはいぐらいですね。
приблизно дві столові ложки.
なるべ く完全にあの白身がと混ざってる状態ですね。
Збивайте яйця дуже ретельно. Особливо білок.
これあ の白身 があの完全に混 ざってないとパン粉つ けた時に剥が れます んで、な るべくピチ ッとついてる状態。
Якщо не розбити достатньо добре, то панірувальні сухарі можуть зійти з крокетів, а вони мають міцно триматися на кожному корокке під час обсмажування.
Отже, обсмажуємо корокке.
はい、これ、コロッケ。
Спершу обвалюємо в борошні, потім у яйці, тобто в суміші яєць з молоком.
小麦粉つけて、卵と、えー、牛乳の、まあ、
А тоді в панірувальних сухарях.
卵いっこ、にこに 対して大 さじいっぱい、もし くはにはい。
Це все будемо робити дуже швидко.
あの、さっきよりも、ちょっと温度が低い ぐらい。
Перевіряємо температуру, майже достатньо. Бачите, як шиплять бульбашки навколо дерев'яних паличок?
だいたい ひゃく、さっきひゃくななじゅうど、ひゃくはちじゅう 前後で揚げましたけど、これはひ ゃくろくじゅうど前後。
Це значить, що температура олії приблизно сто шістдесят градусів.
だからこれく らいのちょっと低いぐらい の温 度ですね。
Для м'яса цього недостатньо, а для корокки цілком підходить, адже всі складові крокетів вже готові. Паніруємо одразу кілька крокетів. Борошно, яйце, сухарі і на пательню. Зараз дуже важливий момент.
えーとです ね、ここで一つポイントは、あ の、入れてすぐ 触んないこと。
Постарайтеся не перевертати крокети впродовж першої хвилини після того, як виклали їх на пательню.
なるべ く 最初いっぷん ぐらいぐらいは、な るべく外のパン粉がちょっとキュッと締ま るぐらい。
Ви маєте дати час паніруванню обсмажитись і затвердіти.
硬くなってか、その形がつ いてからひっ くり返してください。
Тоді воно буде міцним і хрумким. А отже, наберіться терпіння і не торкайтеся крокетів мінімум одну хвилину.
だから最初いっぷん かんはなるべく触らないでそのままじっと置いと いてください。それで周りのパン粉がちょっ と硬く なって色づき始めて、初めて 裏返してください。
Коли панірування підрум'яниться з одного боку, тоді вже можна обережно перевернути і обсмажити з іншого.
まあ大 体よん、ごふん ですね。
Разом це займе приблизно чотири або навіть п'ять хвилин.
最 初いっぷんぐらいでひっくり返して、まあさんぷん なりよんぷんなり、だいたいごふんぐらい で上がります。
Почекали хвилинку, перевернули, а далі вже спокійно досмажуєте з усіх боків.
結局あの、火が通ったものを詰 めてますんで、あ ったかくなれば大丈夫ですので。
Зрештою, як я вже казав, усі інгредієнти готові. По суті, вам треба лише розігріти корокке і підрум'янити їх. Ось і все. На гарнір можна подати нашинковану капусту, листя салату, помідори і трохи лимону. Подавати можна
えーっとですね、まあこんな感じなんですけども、普通はこ れにまあ、僕らがよく使うと んかつソース、あとはウースターソースですね。
з соусом тонкацу, на зразок ось цього. Ми його зберігаємо ось у таких ємностях.
ウースター専用なんです。
Але врешті можна взяти вустерський соус, або навіть кетчуп чи майонез, те, що ви більше любите.
あとは普 通にあの醤油でも結構ですし、別にあ のマヨネーズでもケチ ャップでもお好みのソース を使ってい ただければ幸いです。
Ось така у нас вийшла страва.
こんな 感じですね。えー、今日は、えー、牛肉入りのポ テトコロッケでした。
Отже, сьогодні ми приготували крокети з картоплі та яловичини під назвою корокке. Будь ласка, практикуйте цей рецепт у себе вдома.
えー、まあご家庭で 作られるんなら、まあ多分いろいろ皆さ んご経験あると思いますので、まあご家庭のアレンジ なりお子様の好きな材料、あのー、別にこれあのー、僕はまあビーフ使いましたけど、カニカマ使っても結構ですし、ま ああとは スイートコーン、人参、キャベツ、ま あお好きな野菜を使って作っていただければ幸いです。
Замість яловичини можна використовувати будь-яке м'ясо або інші продукти, крабові палички, кукурудзу, моркву чи капусту. Будь-що, що подобається вам чи вашим дітям. Нехай ця страва смакує усій родині. А я дякую, що ви були зі мною і додивилися це відео до кінця.
ではご 視聴ありがとうござい ました。いただきます。